Хочу вам сказати, друзі, зараз іде сезон покупки в садових центрах. В садових центрах аншлаг, так? І в мене маю подругу, я їй спроєктувала клумбу, а вона має ще одну подругу. І, ну, коротше, я спроєктувала дві клумби. І вони пішли в садовий центр обидві. І що? І це гарне, і то гарне, і то. А давай ще купимо то. Але є план, <laughs> розумієте? Не заходьте в садовий центр без плану. Воно все гарне. Воно все прекрасне і маленьке, і велике, і здається, і те, і те, і все. Але це так, як дитина, яка заходить в магазин. Мені потрібно все. Вам не потрібно все. Вам потрібно тільки те, що у вас є на плані. Тому що як ви почнете замінювати і міняти, то міняється ціла композиція. Наприклад, якщо я ставлю щось голубеньке в композицію, я це міксую тут, наприклад, голубе, наприклад, тут голубий Blue Chip, а там в тому кутку голубий Blue Arrow, щоб він не був просто відорваний від світу, щось має повторюватися, так? Тому я його вписую в композицію. Потім, якщо я вписую не шарики, а воно виглядає як шарик, і ви приходите в садовий центр, а воно, ну, не так, беріть те, що я написала, тому що ви не знаєте, як воно буде рости, розумієте? Ви берете маленьку штучку, отаку <laughs> коротше, отакий горшечок, так? Ну, нехай там горшечок, навіть 5 літрів. Ви не знаєте, як воно буде себе вести на клумбі, а я знаю. Тому я його там вписала, розумієте? Для того, щоб це було якось гармонійно і гарно. Ви можете поміняти будь-що, але задум буде вже не той, розумієте? І потім ви будете думати, що о, щось пішло не так, значить вона мені щось намалювала не так. Ні, я намалювала так, а те, що вже ви вибрали, це вже ваше рішення. Тому відповідальність ваша, а не моя.